Так, на рахунок плівки мене питали банерної. Ось можу вам показати, яка вона. Вона з двох сторін біла. Ось така. Ніби не, не, трі... не тріскає в воді, буде стояти довго. Вона вже стоїть в мене десь два роки. Вона досить, досить вона міцна. А клеїться вона ось таким, мені давали в комплект такий клей. Не знаю, чи тут на нім щось була якась етикетка, але я її здер. То можна попитати, навіть я брав по інтернет-магазині ту плівку, вони мені клеїли під розмір. Там кажете їм розмір, вони зразу вам під розмір можуть поклеїти. А якщо потрібно самому клеїти, там є якийсь клей тримати, той спеціальний валік. А так вона досить міцна і не є дуже дорога, бо спеціальна плівка дуже дорога. А за ту плівку, я не пам'ятаю, її приблизно розмір десь п'ятнадцять на сімнадцять, я десь дав біля двадцяти тисяч гривень. То такий бюджетний варіант. Під низ я навіть нічого не давав, десь не десь дав тоненький е- геотекстиль. А так ніби в принципі тримає добре. Що затікає вода, то саме і витікає. У мене є от, ось такий перелив. Він там небагато тече. Коли не, не включаю скважину, він так постійно тече. Десь там в сутку до двох кубів воно тече. В зимі я не, не включаю скважину, стараюся тільки на літо, щоб охолоджувати воду і міняти. А так ніби хватає. Все одно вода, навіть як я включаю скважину, постійно вода буде зеленіти. Потрібно робити фільтр. Ніби наразі на, на цю банерну плівку нарікань нема. А як буде далі, буде видно. Та якщо буде стояти в воді, нічого їй не буде. Я собі так думаю. Я бачу, теж так експериментують.
Бо без плівки вода в мене тут не стоїть. Я набирав повний ставок, вона мені за, за день сходила повністю. Тут нема ґрунтових водів і так що такий варіант бюджетний, і як би не було, все одно все потребує роботи, коштів, здавалося, ну, що то буде легше, але не все так є, потрібно все доглядати і, і пильнувати за тим. Кому хто має якийсь опит, діліться, будемо знімати, показувати далі.